Всім привіт, друзі! Що там у нас по господарству? Все добре, всі їдять. Коровки завжди на вечір травичка, водичка. Там теж була дерть, комбикорм. І ось так вони їдять. Свині теж їдять. Ось так, одна свиня, друга свиня з поросятками і ще третя свиня. Всі інтенсивно вечеряють. Для маленьких поросяток теж смачна їжа, варене, плюс молочко. Ось так. Ось такі справи. Бичечок наш підріс, гарний. Красавчик. Ось так. Ці відлежуються. Амур, вставай, ходи сюди. Тебе хочуть побачити. <laughs> Що там, Дейзі? Ой-ой-ой-ой-ой. Що там? Поспав? Поспав. Ось так. Мухтар! Мухтар! Ходи сюди. Заховався. Ходи, наш старичок. Наш старичок. Що у нас тут? Травичка для кроликів свіженька. Ось так. Тут кролик у нас. Відпочивають всі. Тут. Тут уже старші кроленята. Що там? Ліліпути малі. Так. Щось вони тут бігають. Травичка там свіженька є. Бо це кролики, завжди треба свіженька. І ще у нас є тут менші. Менші. Що там? Що? Ось така краса, друзі. Ось така краса. Прекрасні, гарні кроленятка. Що? Ось так. А ще, друзі, що я вам покажу. Це в нас тут млин, наші запаси, і ще я вам хочу показати таку красу.
Що тут робиться? Йой. Тут, друзі, у нас дві сім'ї старші. І тут у нас є ще ось такі. <laughs> Ось такі маленькі. Давай назад на місце. Оп, оп. Пошов, пошов, пошов. Єсть. Одне і десь ще одне. Ось тут. О, люди милі. Ось така краса. Теж вони тут дві сім'ї, їх дві мами і дві сім'ї. Да? Ось так. Інкубатор, друзі, працює. Температура хороша. Чекаємо, надіємося, що щось буде. Ось так, набрав температуру, тримає стабільно і вимкнувся. Зараз температура впаде і він увімкнеться назад. Ось так. Все працює. Тут у нас яйця знову назбиралися. Один лоток, вже другий лоток почали. Так само гусячі качині, гусячі і курячі. Так, друзі, тут у нас ще кабасик стоїть. Кабасик. Ось тут. Кабасик. Що там? Кабасик. Далі наші курочки. Курочки, друзі, несуться на ура. Я дуже радий, що я того року залишив для себе. Все дуже файно, їх багато. Дуже багато. Сидять вони на дворі, тому що в курнику вже жарко. Ось так, бачите, скільки їх тут. Бачите? Дуже багато. Так вони собі тут кочують. Лисі, полулисі. Ще їх тут є трохи на прицепі. І качечки. Індокачечки, друзі, це мої улюблені качки. Дуже класні. Так. А там гуси, друзі, не хочу до них іти, звичайно. Кричать весь час. І там одна. Ось так, друзі, ось таке маємо господарство. Ось так все відбувається. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і коментуйте.